Слава Україні! Вельмишановне панство, YouTube і просто користувачі, дивлячись це відео. Хочу, так як є така можливість, поздоровити вас з новим 2017 роком, побажати вам всього самого найкращого, щоб збувалися всі ваші мрії, а також стабільності, як життєвої, так і економічної. Сьогодні я роблю огляд на мобільний девайс смартфон Galaxy J5 від бренду Samsung. В подарунок отримав ось таку картку пам'яті TEAM Micro SD HC в комплекті з адаптером на 16 ГБ клас 10. Я її взагалі відкривати не буду, можливо, комусь подарую чи може продам. Такий ось подарунок. Десь вона 190 гривень вартісті. Собственно, сам смартфон, коробка дуже важка, але не цікава. Його вже прислали розпакованим, ось отут подряпали. Хоча я і просив, щоб був запакований, але мені сказали, що в такому випадку не буде заповнено гарантії, прийде просто без гарантії. Ну, в принципі, плюнув, вже отримав такий. Така помаранчева коробка. Тут ще якийсь стікер взяли, наліпили, незрозуміло взагалі для чого. Зазначено, що він зроблений в листопаді 16-го року в Китаї. Тут ось таким скотчем фірмовим, ну не фірмовим, а просто скотчем закрито. Він пішов зверху на ось цей, бачите. Тут зазначено основні характеристики: Super AMOLED дисплей, фронтальна вспишка, спалах для селфі, ультразбереження батареї. Зазначено, що тут 5-дюймовий HD екран, 294 пікселі на квадратний дюйм, 13-мегапіксельна камера з автофокусом і 5 передня, а також 8 встроєної пам'яті і 1,2 ГГц чотирьох'ядерний процесор. Давайте відкриємо, в принципі, побачимо, що там усередині. Всередині коробка, як не дивно, білого кольору. В коробці взагалі нічого немає. Давайте її ось тут поставимо, хай собі стоїть. Ось така ось коробка. Нічим взагалі не цікава. Тут в пакетику лежить смартфон J5, він лежить просто в пакеті, пакет ніяк не запакований, він весь ще в плівках. Я плівку цю вже знімав, вона така ось побабчена, вона була в такому ідеальному стані, рівненька, ніяких ні повітря не було, нічого. Ще кнопка покрита безпосередньо ось таким кусочком скотчу. Ззаду покрито, з боків повністю все покрито. Давайте подивимося, що всередині в коробці є така виїмка спеціальна під камеру. Йдуть посібники, давайте їх поглянемо. Традиційно такий папірець для Samsung. Короткий посібник користувача на українській мові. Ось такий з трьох аркушів. Далі йде Про аксесуари зазначено. І йде гарантійний талон, як мені сказали, то щоб його заповнити, його проштампували. Один рік гарантія. Так, йдемо далі. Взяв я його, в принципі, на заміну смартфону Xiaomi, так як в ньому пожовк екран, я його ледве здихався. Через 3 місяці використання, взагалі неактивного, в ньому пожовк екран. Також йде така ось батарея. Вона дуже важка, пакетик такий з такою, не знаю навіть чим сказати, такою клеєвою стрічкою, але він ніяк не фіксується, тобто його можна відкрити і знову закрити. Ось так, Samsung такий. Ось така ось батарея, 2600 мА, 3,8 вольта, 9,88 вольт годин. Виготовлений у Китаї, але дата виробництва його не зазначена. Йдемо далі. Тут не так всього й багато, гарнітури немає. Йде зарядка на 1 амперу, 1,0 ампери. Так, ось такий виготовлений у Китаї, білого кольору. Хоча телефон, як ви зрозуміли, чорного. І йде ще USB <coughs> шнурок, вибачаюсь. Перетягнутий ось таким ніби жгутом, просто такою стрічкою, білого теж кольору USB 2.0. Все, в коробці більше взагалі нічого немає. Давайте її, мабуть, відкладемо. Зарядка така ось з двох кусків. Так, туго. Нічого ніби не люфтить, ось так все виглядає. Тут теж така непрозорий такий плівка захисна, вона не прозора взагалі. Хоча деякі відео я дивився розпаковування, що там була прозора, тут не прозора. Давайте її, мабуть, знімемо. Зараз кудись приліплю її, можливо, ще знадобиться вона мені, я, в принципі, не знаю. Ось так її зробимо. Ось такий екран 5-дюймовий. Йдуть дві сенсорні клавіші, диспетчер задач, додому та назад. Спереду йде спалах для селфі, камера на 5, датчик наближення і все. Датчика освітлення тут немає. Внизу, можете тут бачити, йде мікрофон, micro USB, <coughs> micro USB 2.0. Також йде безпосередньо для гарнітури. Верх чистий, тут стікер якийсь наліплений. Ось ви тут бачите його. Вимкнення, гучність і все. Більш нічого немає. Давайте його відкриємо і поставимо, в принципі, батарею. Ось тут є такий паз, трішки взагалі незручно він зроблений. Цей паз, мені здається, ось така кришка на маленьких таких невидимих фіксаторах, де QR-код.
Всередині тут зазначено, що виготовлений він у Китаї. Можна встановити дві сім-карти і карту пам'яті до 128 ГБ. Ось так. Встановили і тепер вмикаємо. Я вже його вмикав. Тут взагалі заряд був 3%, коли я його вперше вімкнув. Не знаю навіть, як він так міг швидко розрядитися, чесно, не знаю. Кути оглядів, чесно скажу, непогані, але, як ви вже бачите, білий традиційно зеленіє під кутами для Super AMOLED. І якщо порівнювати з J5, E5, як огляд якого я робив у минулому році, там екран краще. Тут кути огляду гірші, тому що він видає трішки таку, як веселкою. Ну, ось так. Не знаю, буде вам тут видно чи ні. Ось так він. Бачите, екран. Тут вже стоїть остання прошивка 6.0.1, ніяких оновлень на неї взагалі я не знайшов на цей телефон, хоча намагався перевірити. Ось 6.0.1 тут стоїть, як ви можете бачити. Маршмелон. Бачите. Ну, так він виглядає. В принципі, екран схожий, якщо ось так дивитися на E5, але під кутами він, ну, дуже зеленіє і ось така, як ніби веселка з'являється. Ну, картинка ніби, я навіть не знаю, якось так двоїться трішки. Повітряний прошарок, зараз дивлюсь на нього. Здається, тут є все ж таки повітряний прошарок, мені здається. Так, тут є повітряний прошарок між склом та безпосередньо матрицею, як це було в E5, там не було взагалі повітряного прошарку, тут він є. В принципі, буду тестувати його, обов'язково зроблю десь за тиждень, може трішки більше детальний огляд його, щоб ви вже впевнилися. Я вам розповім все цікаве, що там є в цьому телефоні, що мені сподобалося, що мені взагалі не сподобалося. І скажу вам свій вердикт, варто його купувати чи ні. Але, в принципі, я вже думаю і так, що він на 4300 гривень він не дуже тягне. Задня кришка, вона ніби виконана soft-touch, але це така, знаєте, імітація така, знаєте, така тифозна, я б навіть сказав. Це просто такий матовий пластик. Ще якось так скрипить неприємно. Ну, неприємно. В E5 було покриття ніби soft-touch, але там була ніби імітація гладкої шкіри. Тут же ж взагалі не зрозуміло, якийсь такий пафосний, матовий.
Пластик. З руки він... Ні, з руки він не випадає, тут все в порядку, принаймні поки що, коли я зняв, скажіть, що плівку, він не випадає. Ось такий цей смартфон, ну, товстуватий і важкуватий він, якщо порівнювати навіть з тим E5. Хоча трішки схожий він з ним. В принципі, це тільки огляд, більш детальний огляд буде. Він, бачите, ще з боків весь в плівках, я ще його не розпаковував, я вже його розпакую. Ну, в детальному огляді ви вже подивитеся. На цьому, мабуть, буду завершувати я це відео. Слава Україні! Хочу побажати вам щасливого Різдва, поздоровити вас з майбутніми різдвяними святами, побажати вам смачної куті і Христос народився.